Вітаю, Україна і українці! Бажаю нам всім мирного неба. І саме головне бажання наш, нас всіх – це бажання миру на нашій святій українській землі. Давайте спитаємо у інформаційного поля Землі, як пройдуть новорічні свята в Україні тридцять першого грудня і першого січня. Як пройдуть дні тридцять першого грудня і першого січня в Україні? В країні Україні у нас війна. Як буде кожна частина України, які будуть події? Україну поділимо на п'ять частей, частин: за, захід, північ, схід, південь і центр. Будь ласка, підскажіть, тридцять першого грудня, перше січня дві тисячі двадцять третього року, як пройдуть ці два дня в Україні? Захід, північ, схід, південь, центр. Захід, будь ласка. Щось може бути западлянка якась від ворога. Оце він подлий, хоче кудись бабахнуть. Ужас. Хай Бог милує, хай не збудеться. Дякуємо, інформаційне поле, за підсказки. Північ. А північ прийдеться дуже оборонять українським З С У. Схід. На сході дуже погано з ресурсами. Дуже погано з ресурсами буде. І ще п'ятдесят на п'ятдесят, ну вже ближче до, до побєди, до святкувань. п'ятдесят на п'ятдесят ситуація там. Наші, пере, наші перемагають. Но дуже погано з ресурсом. Їм там холодно чогось і голодно, і чогось там не хватає. Надо їм допомагати. Південь. Південь. Господи, пі-, у півдня гарна карта. У південь буде, буде, буде краще набагато. Даже можуть зустріч, зустріти праздник. Дуже добре. Там південь, готуйся до добрих новин. Я це ще раз повторюю і повторюю. Центр. Центр дома святкує і думав за розподілення ресурсів по всій Україні, кому що в першу чергу допомогти. Нормально, святкують дома. Все спокійно. Тепер ще підказочки такі. Будь ласка, мадам Ленорман, інформаційний потік, підскажіть, що там на заході показало, що будуть розрушення, якісь попадання, подлі дії ворога кудись в дом, в здання, хотять кудись попасти. В башні якісь. Ану.
Так. Хочуть спортити трошки праздник. Хочуть мужики трошки праздник підпортити, у них получится. Може, трошки і получится. Надо молитися, захід. Станьте на молитву, будь ласка, будь ласка. Станьте на, зах... на молитвений захист. З- Захід України, північ. Північ буде дуже багато там хлопців хороших. І будуть охороняти свої домівки. От ворога. От. Все чітко і ясно показала. Ой, схід, там, де п'ятдесят на п'ятдесят. Будь ласка, підскажіть. <laughs> Що в нас буде, будуть, у нас будуть добрі переміни. Ми знайдемо ключ. Ми знайдемо ключ всіх перемогти. Юг. Південь. В себе дома. Південь, юг. Пробачте. Так, угу. Я все поняла. Там все буде добре, там. Но ще, як сказати, роздоріжжя ще багато все одно роботи. На югі буде полегшення, але роботи все одно ще багато. А ми це і так знаємо. Дякуємо за інформацію, інформаційне поле. Так, центр, які будуть думати, як нам допомогти кожній частині України. Що у вас там буде? Ну, главний мужчина дбає про нас і хоче нас захистити від цього злого медвідя ворога і від хитрих лисиць. Поняли? Отакі підсказки. Дякуємо простір інформаційний за ці підсказки. Українці, україночки, ріднесенькі, обіймаю всіх. Ж- Бажаю всім щастя, здоров'я, мирного неба. Хай ми будемо всі щасливі, красиві і веселі. Доброго, доброго всього вам, кожному з вас. Добра, любові, радості і надії. Хай буде все в нас добре. Боже, допоможи нам, допоможи Україні. Обов'язково, обов'язково хай буде добре в кожній родині. Люблю, обнімаю, ціную. Пишіть коментарі, ставте лайки.